Вчора чувак привіз на велику, велик такий, що ще їде, але якщо його в якийсь канал помістити, якщо це центральний канал Амстердама, то канал образиться. Привіз ось таке колесо на іншому велику. Ну, я почав облизуватися, але я про те, що ось так, ну витри його тряпочкою. Це ж нічого ж не варте. Колесо хороше, да, я почав облизуватися, легеньке Shimano. І я кажу, ну ніяких 20 євро, 25 тертих, можливо, 30-25 просто за заміна камери. Тільки за те, що я кажу, я його буду робити, шефу, тільки от за те, що він таке колесо, воно коштує там 150 євро. Тільки за те, що він його в такому стані тримає, ціна для нього вища. Ну, 25 поставили, окей, чекаємо, коли забере. Якось так. А ще шеф каже, ну, нідерландці ненавидять велики. Він вимушений на ньому їхати, на цьому велику, але доводить його до такого брудного. Це ще нормальний, це просто брудний стан.